Іноді здається, що ти тримаєш кермо у своїх руках, а потім раптом виявляється, тебе ввічливо висаджують із машини і вона їде далі без тебе. Саме про такий сценарій ми сьогодні і поговоримо. Що буде, якщо Україна відмовиться йти на компроміси? Які запасні плани вже лежать у шухляді Вашингтона? І чи є взагалі у Києва власні карти на руках, щоб не залишитися за бортом великих домовленостей? Усім привіт! Мене звати Єгор Голівець. І ви на каналі Політолог без краватки. Тут ми говоримо про світову політику простою мовою. І якщо вам цікаво розбиратися, що насправді відбувається за красивими словами дипломатів, підписуйтеся на цей канал. А ще я відкрив власну монобанку для розвитку свого проєкту. Посилання буде в описі під відео і десь тут біля мене буде ку ар код. Кожна ваша підтримка допомагає мені робити цей контент ще якіснішим. План Б із Вашингтона. У політиці завжди є варіант на випадок, якщо все піде не за планом. І в історії України сьогодні саме такий момент. Після зміни влади у США риторика щодо війни стала жорсткішою. Вашингтон хоче швидких результатів і бажано красивих. Але Україна, яка заплатила за свою свободу страшну ціну, не дуже поспішає погоджуватися на мир заради миру. І ось тут виникає головне питання, що робитимуть США, якщо компромісу не буде. По-перше, готується варіант обмеженої підтримки. У перекладі на нормальну мову це означає, що фінансування буде, але маленькими порціями і з постійними перевірками по типу «ось вам пакет допомоги, а тепер покажіть результат». А не показали, ну тоді почекайте наступного. Це дозволяє тримати Київ на короткому повідку, не розриваючи, так би мовити, офіційних відносин. По-друге, є сценарій замороженого конфлікту. Якщо швидкий мир буде недосяжний, то США можуть почати просувати ідею контрольованої паузи, яка вже зараз видніється на горизонті. Тобто лінія фронту стабілізується, допомога йде тільки на утримання позицій, а всі складні питання відкладаються на потім. Виглядає як спроба зберегти обличчя і своє, і українське, але на практиці це означає, що фронт перетворюється на ще один заморожений конфлікт на кшталт Кореї чи Кіпру. А по-третє, у Вашингтоні обговорюють е, варіант зміни пріоритетів. Інакше кажучи, якщо домовитися не виходить, треба міняти головну ставку. Наприклад, більше ресурсів можуть спрямувати на стримування Китаю або посилення Ізраїлю на Близькому Сході. Україна ж залишиться важливою, але вже не такою центральною темою. Тихенько, без істерик і так далі. Просто переорієнтація уваги, як кажуть у побуті, нічого особистого. Що робитиме Київ? Тепер взагалі дуже важливе питання. От Захід почне тиснути сильніше, а підтримка стане не такою щедрою, як раніше. Які у Києва взагалі є опції?
Перший варіант – це опір, тобто курс на затягування часу і створення нової реальності на місцях. Як це взагалі працює? Київ може формально брати участь у переговорах, демонструвати відкритість до діалогу, але водночас висувати неприйнятні для Москви умови. Наприклад, вимагаючи повного виведення російських військ із усіх окупованих територій без жодних поступок. Тактика проста – тягнути переговори настільки довго, наскільки це можливо, паралельно укріплюючи фронт, відновлюючи армію і намагаючись провести локальні успішні операції. Перевага очевидна: кожен місяць без нових втрат дає шанс відбудуватися, переозброїтися е- і підготувати резерви. Але є і ризики. Наприклад, фінансові ресурси можуть зменшуватися швидше, е- моральна втома суспільства і політичні ризики всередині країни теж зростають, коли війна йде роками без чіткої перспективи перемоги. Міжнародний фон. Якщо союзники почнуть втрачати інтерес, Україна ризикує опинитися у ситуації, коли обіцяна допомога приходить повільно із затримками або під новими умовами взагалі. Тобто затягування – це не погана стратегія, але вона потребує міцних нервів, ресурсів і дуже чіткої інформаційної роботи всередині країни і назовні. Другий варіант – це маневр. Якщо Америка почне охолоджуватися, Київ може переключити свої зусилля на інших партнерів. Перший очевидний напрямок – Євросоюз, але й тут усе непросто. Є С не єдина структура. Одні країни, як Польща чи країни Балтії, виступають за максимальну підтримку України, бо розуміють, що е, Росія – це теж їхній сусід. Інші такі країни, як Угорщина чи Словаччина, гальмують допомогу, орієнтуючись на свої внутрішні інтереси. Тому Київ має працювати точково з тими столицями, де готовність допомагати ще тримається. Другий напрямок – це Британія. Лондон навіть після виходу з Є С активно підтримує Україну, зброя, підготовка військових, розвіддані. І головне, Британія менше залежить від настрою Брюсселя. Третій напрямок – це нові союзники – Японія, Південна Корея, Саудівська Аравія, О А Е. І ці країни можуть надати не так зброю, як гроші, технології, політичну підтримку. Особливо важлива Японія як країна джі сім, яка має величезний вплив на фінансові ринки. Ну і четвертий потенційний напрямок – це зміцнення відносин із глобальним півднем. Латинська Америка, Африка, Південно-Східна Азія. І не варто очікувати від них танків або винищувачів, але дипломатична підтримка на майбутніх голосуваннях у О О Н може стати критично важливою.
І тут треба сказати прямо, це величезний дипломатичний марафон. Шукати нових партнерів буде важче, ніж знайти нормальне житло в Києві за нормальною ціною. Але іншого вибору немає. Якщо зовнішня підтримка зменшиться, Україні доведеться ще більше покладатися на власні сили. Що це означає на практиці? Розширення військового виробництва, переведення е, все більшої кількості підприємств на випуск дронів, артилерії, боєприпасів, систем П П О, розвиток програм швидкої модернізації техніки, залучення приватного сектору в оборонку, спрощення процедур для воєнних стартапів і так далі. Фінансова мобілізація суспільства – це нові програми державних облігацій для збору коштів, розширення волонтерських ініціатив, благодійних зборів, а також проєктів для армії. Енергетична самостійність – це мінімізація залежності від імпорту енергоресурсів, залучення інвестицій у відновлювальну енергетику та власне видобування газу. Також є моральна мобілізація – це велика інформаційна кампанія всередині країни про важливість єдності, взаємної підтримки і готовності до тривалої боротьби. І тут важливо розуміти, що така стратегія працює тільки тоді, коли суспільство вірить у перемогу і має чітке розуміння того, чи заради чого терпить такі труднощі. Інакше є ризик, що почнеться масове розчарування, еміграція, падіння мобілізаційного потенціалу. Опір, дипломатичний маневр або ставка на власні сили – у кожного варіанта є свої переваги і ризики. Рішення Києва буде залежати від того, наскільки глибоко і швидко буде змінюватися позиція США, і настільки Україна зможе зберегти довіру партнерів. Одне точно можу сказати, що сидіти і чекати милості буде смертельно небезпечним. Тому готуватися до всіх трьох напрямків одночасно – це, можливо, найкраща стратегія на цей момент. Можливість для домовленостей вона зараз хоч і існує, але шанс на справедливу угоду він зменшується з кожним місяцем затяжної війни. Вашингтон і Київ зацікавлені уникнути відкритого протистояння. Обидві сторони розуміють, у разі великого розколу виграє тільки Москва. Тому найбільш ймовірний сценарій на найближчі місяці – це довгі та складні переговори, де кожна фраза буде важити більше, ніж танкова бригада. І, можливо, в, е, в результаті вдасться знайти формулу, яка дозволить і зберегти обличчя, і не здати інтереси. Але бути треба готовим до жорсткого варіанту теж треба. Тому що в сучасній політиці, хто не готується до плану Б, той рано чи пізно опиняється в прірві. І так, це дуже погана новина.
От такі реалії ми сьогодні з вами маємо. А чи домовляться Київ і Вашингтон і чи Україна зможе втримати підтримку без великих поступок? Напишіть у коментарях, як ви бачите цю всю ситуацію. Тож не забудьте підписатися на цей канал, це допомагає мені розвивати мій проєкт. І якщо вам подобається те, що я роблю, підтримайте цей канал через Монобанку. Навіть одна гривня важлива для мене. Посилання буде в описі під відео і десь тут біля мене. А з вами був Єгор Голівець. До зустрічі!